Жіночий футбол у світі стрімко розвивається. Кременчук не залишається осторонь і також підтримує дівчат у їхньому бажанні долучитись до гри мільйонів. Вихідними 28 січня у місті вперше відбувся турнір жіночого футболу в рамках «Jaguar Christmas Festival».
Ми дуже серйозно налаштовані на те, щоб розвивати жіночий футбол і в нашому місті, і в нашій області. Тому такі заходи будуть на майбутнє щороку, напевно, нами організовуватись. І маємо надію, що географія учасників буде розширятися. І за допомогою наших партнерів, за допомогою громадської організації «Інша жінка», за допомогою нашої місцевої влади, за допомогою місцевих меценатів ми зможемо розкрутити і допомогти дівчатам реалізувати свої мрії в цьому напрямку.
У фестивалі жіночого футболу взяли участь дитячі та дорослі команди з Кременчука та Кам'яних Потоків. Загалом у суботу провели два матчі. У турнірі перемогу здобули дитяча та доросла команди з Кам'яних Потоків. Учасниці з Кременчука перевірили свої сили, визначили свої слабкі місця і надалі працюватимуть над помилками. Олександра, капітан команди з Кременчука, ще й зі студентських років грає у футбол, тож такий досвід для неї не перший.
Мабуть, це моє життя. У мене грає чоловік, грає дитина, тому футбол, іншого виду спорту в нашій сім'ї немає. Ми грали за компанію «Данон». У нас були такі змагання між нашими підприємствами. Потім виїжджали на інший рівень, тому що наша компанія європейська, і грали вже за межами України.
Турнір пройшов за підтримки громадської організації «Інша жінка», адже важливо підтримувати спортивні напрямки, які починають розвиватися, і за ними майбутнє.
Ми бачимо тут дійсно дівчат, в яких горять очі від того, що вони роблять. Дійсно, це виховання командного духу, кооперація, координація один з одним. І, в принципі, якщо за цим майбутнє, це буде розвиватися, дуже важливо бути на початку цієї течії. І дякую дуже нашим партнерам, організаторам Денису Согороку, Юрію Семаху за те, що вони вкладають в це свій час. І ми будемо допомагати однозначно.
Усі побачили, жіночому футболу бути, і скоро наші місцеві команди будуть підкоряти всеукраїнські змагання, а згодом і закордонні. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.